Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з математики, тема якого об'ємні геометричні фігури, кількісна і порядкова лічба. Уважно подивіться і назвіть, що за фігури ви бачите. Так, це куля і куб. Які вони, діти? Об'ємні чи площинні? Так, це об'ємні геометричні фігури. А які ще ми знаємо фігури з вами? Назвіть їх. Круг, квадрат і трикутник. Вірно. Ці фігури, малята, плоскі або площинні. А яка між ними різниця? Давайте з вами знайдемо серед іграшок предмети, схожі на кулю і куб. Так, що в нас схоже на кулю? М'ячик, а на куб – кубики. Так. Молодці. Малята, як ви гадаєте, квадрат можна сховати під долоньку? Так, звісно. А куб? Теж можна. А яку фігуру легше сховати? Квадрат, звісно. А чому? Тому що квадрат ми вже знаємо, це площинна геометрична фігура, і він повністю ховається під долонею. Давайте пограємо і спробуємо впізнати фігуру за тінню. Перша фігура називається як? Круг, так. Наступна. Трикутник. Вірно. Далі самостійно назвіть фігури. Чудово, розумнички! Діти, хочу запросити вас на веселу руханку. Увага на екран!
Гопля, гопля, я картопля, гоп на грядку, на зарядку, потягнулась і зігнулась, а тепер усі Все спочатку. Гопля, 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 руханка картопля. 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 Скачу, скачу, наче м'ячик, вниз присіла й відпочила. Ручки вгору підійняли і зі мною пострибали. Гопля, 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 руханка картопля. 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 А хто гопля, той картопля, а хто гопель, той картофель, а хто вище картоплище, а хто низько картоплисько. Оу, є-є! Гопля, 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 руханка картопля. Гопля, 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 руханка картопля.
Давайте продовжувати наше заняття. Сподіваюсь, вам сподобалась руханка. Тваринки пропонують нам пограти. Для цього потрібно назвати, хто стоїть першим. Так, це порося. Яка в нього фігура? Круг. А хто другий? Це собака. На якій фігурі він сидить? На кубі. А хто останній, дітки? Так, це корівка. Вона сидить на червоному квадраті. Малята, поміркуйте, хто з тварин може котити свою фігуру. Це кіт, і у нього, діти, куля. А хто може побудувати будиночок? Вірно, це собака, бо в неї куб. Порахуйте, скільки об'ємних фігур у тваринок. Дві. Скільки плоских?
Три. Так. Яких фігур більше? Площинних, звісно, молодці. І остання вправа, діти, ми з вами будемо визначати закономірність. Які фігури нам необхідно з вами домалювати в пустих клітинках? В першому рядку треба домалювати, дітки, червоний, зелений та синій круги. У другому жовтий та синій трикутники. І в останньому рядку це червоний та зелений квадрати. Скажіть мені, будь ласка, з якими фігурами ми сьогодні грали? З об'ємними та площинними. Як відрізнити об'ємну фігуру від плоскої? Що легше сховати під долоньку, кулю чи круг? Так, звісно, круг. Молодці. Гарного дня, малята! До нової зустрічі!